Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon, ваші імена зараз на екрані. Саме ви мотивуєте мене створювати контент. Якщо ще хтось хоче раптом мене підтримати, перше посилання в описі відео. Не забувайте залишати будь-які активності під цим роликом, особливо коментарі, адже це допомагає просувати відео. Всім приємного перегляду. Історія жанру вестерн дуже переплетена з японськими фільмами про samurai. Здавалося б, який зв'язок між історіями про грізних одиноких стрільців Дикого Заходу і майстрами меча samurai? Насправді найпряміша. Вестерни у звичному нам розумінні багато що взяли з японського кінематографу. Особливо це помітно, якщо подивитись на постановку дуелей. Два samurai стоять один навпроти одного. Крупний план уловлює найменші рухи очей, що уважно стежать за рухами ворога. Коли настає момент, єдиний помах меча вирішує результат битви. Замініть мечі на револьвери, справжнісінький символ Дикого Заходу, і ви зрозумієте, що між ними є певна стилістична спорідненість. Пізніше вже японський кінематограф перейматиме прийоми американського, але сьогодні не про це. Чому я взагалі згадав фільми про ковбоїв Дикого Заходу? Уявіть собі масштабну стрілянину в стилі вестернів у самому центрі столиці Японії, адже щось подібне і сталося у фінансовому центрі Токіо Шибуя у 1965 році. У той день молодик на ім'я Місао Катагірі нападе на поліцейського в Зама в префектурі Канагава. Проїде півкраїни, змінюючи автомобілі на ходу, з'явиться в Токіо і почне справжню дуель з десятками поліцейських. За битвою спостерігали тисячі японців, які ніколи не забудуть страшне і водночас динамічне видовище, яке раніше вони могли бачити лише в кінотеатрах. Справа стрілянини в Шибуї або демона з гвинтівкою Шьонен назавжди залишиться на сторінках історії країни сонця, що сходить, як безпрецедентний випадок, який не повинен ніколи повторитись. Я ж розповім вам про повний шлях самотнього стрільця Місао Катагірі, так що вимикайте світло, влаштовуйтесь зручніше і привіт усім, хто ще не спить опівночі.
1947 рік. Післявоєнна Японія тільки-но починає відновлюватись, аби стати другою найбільшою і найстабільнішою економікою у світі на довгі десятиліття. У цей час японці були непевні в своєму майбутньому так, як ніколи раніше. Саме у 1947 році народився Місао Катагірі. Катагірі був наймолодшим із чотирьох дітей у сім'ї. Він завжди цікавився зброєю. У дитинстві йому дарували іграшкові пістолети, трохи подорослішавши, він читав журнали та книги про гвинтівки. Справжній фанат. У школі він був непомітним хлопчаком та посереднім учнем. Не дуже поганий, аби назвати його неучем, але й відмінником він не був. Неповну середню освіту він здобув у 15 років, і його сім'я хотіла це відсвяткувати. У такий значний день його сестра подарувала йому гвинтівку за 35 тисяч єн, а також снайперський приціл вартістю ще 4 тисячі. Це була п'ятизарядна гвинтівка Master Rifle NO3 22-го калібру. Сестра зареєструвала гвинтівку на себе, вона ж й отримала право носити зброю, оскільки Катагірі був неповнолітнім. Сестра веліла молодшому братові бути обережним, коли він вирушає стріляти по пляшках. І заради справедливості Катагірі дотримувався обіцянки. Ця гвинтівка незабаром залишиться припадати пилом на складі його сестри, адже Катагірі купить власну рушницю, але про це за хвилину. Хлопець вирішив, що у силових структурах він зможе навчитися добре поводитись з вогнепальною зброєю та швидко подав заявку у внутрішні сили самооборони Японії. Щоправда, на медогляді виявилось, що він непридатний для служби. Засмучений Катагірі не міг вирішити, що йому робити далі зі своїм життям. Зрештою, він влаштувався працювати помічником кухаря на вантажному кораблі. За час плавання він отримував платню, але практично не витрачав грошей. Зібравши 240 тисяч єн, Катагірі вже знав, на що їх витратить. Повернувшись на суходіл, він взяв місячну відпустку і одразу вирушив до магазину зброї, де купив собі нову рушницю – самозарядний карабін «Шонен». Або сьонен, якщо вам завгодно. Це слово, до речі, означає для молодиків. Саме ця рушниця стане його основною зброєю у наступних подіях. Отже, Зама, префектура Канагава, 1965 рік. У лісі на околиці міста Зама констебель Тадокоро з поліцейського відділення Ямато побачив підозрілого хлопця з гвинтівкою. Йому був лише 21 рік, це був молодий та дуже ідейний офіцер.
Він вирішив підійти до незнайомця, просто щоб перевірити його дозвіл на носіння зброї. Все ж таки ліс був зовсім неподалік, так що, можливо, у хлопця з гвинтівкою були причини тут перебувати. Може, він вчився стріляти подалі від людей або ж полював. Констебль попросив незнайомця зупинитися, але той проігнорував його прохання. Він продовжував іти, ніби нічого й не сталося, ніби нічого й не чув. Тоді поліцейський підвищив тон і наказав незнайомцю зупинитись. У відповідь він отримав удар прикладом по голові. Незнайомець забрав у поліцейського його службовий пістолет, а коли оглушений констебль спробував повернути зброю, отримав кулю в груди. Звук пострілу почув інший поліцейський, який також патрулював місцевість неподалік, констебль Таніяма. Коли він прибув на місце подій, злочинець ще не встиг зникнути. Констебль відкрив вогонь. У його бік так само полетіли кулі зі зброї злочинця. Таніяму було поранено, але незабаром перед ним став вибір – переслідувати невідомого чи рятувати пораненого колегу. Він обрав друге. Констебль Тадокоро був доставлений до лікарні майже вчасно, але ще під час операції знепритомнів. 3 години опісля лікарі констатували зупинку серця. Усі патрулі отримали інформацію про злочинця і намагалися спіймати стрільця. У подібних випадках арешт злочинця стає для поліцейських дуже особистою справою. Але ось невдача, той уже втік. Точніше, він вирушив у невелику одіссею через пів країни. Злочинець, як виявилось, вкрав не лише пістолет констебля, а й верхню частину його форми та записник. Він хотів зійти за поліцейського, і йому це вдалося. Стрілець зупинив автомобіль, в якому знаходився офіцер Міясака. Злочинець представився поліцейським, повідомив про перестрілку у лісі на околиці міста та сів у поліцейську машину. Міясака так і не зрозумів, що з ним в одному автомобілі перебуває справжній злочинець, доки не отримав удар прикладом у потилицю. Злочинець під виглядом поліцейського викрав ще один автомобіль, на цей раз цивільний. На очах у свідків він сів у автомобіль, що проїжджав повз, взяв у заручники водія і втік. Міясака зателефонував до відділення та повідомив про те, що сталося. 85 мотоциклів та 16 поліцейських машин вирушили на перехоплення автомобіля, але коли вони його знайшли, усередині вже нікого не було. Адже тим часом злочинець вже вкрав третій автомобіль – фургон Nissan Cedric. Його поліцейські теж знайдуть покинутим, ось тільки вже на території столиці Японії, у Токіо. Небезпечний злочинець, вбивця, озброєний гвинтівкою та поліцейським пістолетом, знаходиться десь посеред найбільшого мегаполісу країни. Як його шукати? Шукати насправді не довелось. Розкати грому пронеслися містом з кожним натисканням на спусковий гачок.
Неважко здогадатися, що цим злочинцем був Місао Катагірі. Прибувши до Токіо, він насамперед пограбував кількох перехожих, взяв заручників і увірвався до магазину зброї, в якому раніше і купив свою гвинтівку. Зрештою, це було найвідоміше для нього місце у Токіо. Він залишив заручників дорогою, щоб узяти нових. Ними стали працівники магазину. На цей час його шукали вже 3000 поліцейських. Він змусив працівників принести йому додаткову зброю. Ось тут Катагірі міг продемонструвати своє бездоганне знання зброї, як ніколи раніше. Як справжній експерт він наказав принести йому карабін Тойоказу М1, потім Вінчестер М100 і останнім він хотів потримати в руках Ремінгтон. Усю цю зброю він пустить у хід, коли почнеться стрілянина. Близько 5-ї вечора він зателефонував на свою роботу і зажадав терміново себе звільнити. Більше того, навіщось він пригрозив, що якщо начальство цього не зробить, він уб'є заручників. До магазину зброї прибула величезна кількість поліцейських. У небо було відправлено гелікоптери. На місце подій поспішали 330 поліцейських автомобілів. У справу так чи інакше були залучені всі поліцейські відділення Токіо, що налічують 7 тисяч співробітників. На вулиці стояло близько 5 тисяч цивільних, які спостерігали за тим, що відбувається здалеку. Якщо вам здається, що це сьогодні при будь-якій пригоді усі лише дістають мобільні телефони і починають записувати відео, вам варто було б подивитись на цей натовп роззяв всередині 60-х. Катагірі попросив співробітницю магазину принести йому пляшку пива з холодильника. На той час він уже встиг забарикадуватись. Зробивши великий ковток, Катагірі прицілився. По його підборіддю стікали краплі холодного пінного напою. Пролунав перший постріл і розпочався справжній bullet hell – пекло з куль. Перестрілка між поліцейськими та Місао Катагірі тривала довгі 2 години. Ніхто не міг дістати стрільця, який, попиваючи пиво, вів прицільний вогонь по всьому, що рухалося в радіусі його зору. Невідомо, чи хотів насправді Катагірі когось вбити, чи просто збирався випробувати якомога більше зброї за короткий проміжок часу, але за весь час перестрілки ніхто так і не загинув, що, погодьтесь, дивно. 16 людей отримали поранення від пострілів, здійснених Катагірі. Серед них були як поліцейські, так і звичайні цивільні. Але жодне поранення не було смертельним. Важко сказати, чи був Катагірі майстерним стрільцем, що цілився в кінцівки, який просто не зміг зупинитись в дикому адреналіновому екстазі, або ж він просто так і не зміг жодного разу потрапити в ціль з великої відстані.
У будь-якому випадку, загалом за ці 2 години Катагірі зробив щонайменше 130 пострілів. Поліцейські відчиняли двері автомобілів, щоб використовувати їх як укриття. Вони відповідали стрільцеві пострілами у відповідь, але без успіхів. Приблизно о 7:15 вечора вони поцілили до магазину димовими шашками. Все довкола заповнив білий дим, практично непроглядний. Але навіть тоді Катагірі не перестав стріляти. Тепер він навіть здавався небезпечнішим, адже ні він, ні поліцейські не знали, хто де знаходиться. Дивно, але Катагірі в результаті було затримано не офіцером, а звичайним цивільним. Поки офіцери і близько не могли підійти до збройного магазину, один із його заручників, скориставшись ситуацією, напав на стрільця за спини та вибив зброю з рук. Між ними почалась бійка. Маленькі люди нічого не вирішують, так? Постріли на якийсь час припинились. Поліцейські не знали, що трапилось, але не можна було зволікати. Вони увірвались в магазин і заарештували Катагірі, якого вже порядно так побив його ж заручник. Ми звикли до того, що найшаленіші події відбуваються швидше на екрані, ніж у реальному житті. А коли справа доходить до екранізації, ми часто зустрічаємося із зайвою драматичністю чи романтизацією подій. Все має виглядати більш драйвово, ніж у реальному житті. Історія перестрілки в Шибуї та весь шлях стрільця з Канагави до Токіо зайняли всього якихось 9 годин. Щоб передати все безумство, що відбувалось, навіть не потрібно нічого змінювати. Ідеальний сюжет для трилера або бойовика за мотивами справжніх подій. Погодьтесь. Якщо ви мучитесь питанням, який мотив, відповідь навряд чи вас задовільнить. Іноді мотив не завжди присутній, і це саме така історія. Якщо моїх слів вам недостатньо, ось вам пряма цитата Місао Катагірі. Я вмів стріляти з різної зброї, і мені здавалося, що я випускаю назовні всі знання та емоції, які в мені накопичилися. Я хотів поїхати до В'єтнаму, постріляти з моєї улюбленої зброї, але натомість я потрапив за ґрати. Я все одно хотів стріляти, так що я змирився з тим, що на мене чекає ув'язнення. Це доволі лячна відповідь. Ця людина хотіла стріляти в інших людей. Ось і весь мотив. Війна у В'єтнамі закінчиться через 10 років. За рік до перестрілки в Шибуї Японія приєдналася до бойових дій як союзники США. Здебільшого японські моряки допомагали їм із доставкою вантажу.
Вирок Місао Катагірі був темою спекотних суперечок. Довгі судові розгляди привели до визнання його винним, а мірою покарання стала страта. Справа в тому, що офіційно Катагірі був неповнолітнім. На момент скоєння злочину йому було лише 18 років. Якщо ви захочете мене виправити, майте на увазі, що у Японії зовсім інші вікові обмеження, а повноліттям вважається 20-річний вік. У 1969 році, коли він вже був офіційно повнолітнім, справу було розглянуто повторно, але вирок залишився в силі і був виконаний у 1972 році. Страта в Японії відбувається через повішання. Наскільки б цікавою не була ця історія, завжди варто пам'ятати, що це також історія про постраждалих людей, деякі з яких ніколи не побачать своїх рідних. Демон із гвинтівкою Сьонен сильно вплинув на японське суспільство. Він не тільки став першим відлунням чужої війни, а й породив інших моторошних особистостей, які будуть ховатися в тінях, щоб забрати чуже життя. Як мінімум один серійний вбивця, натхненний прикладом Катагірі, не дасть збрехати. Втім, це вже зовсім інша історія, яку я вам розповім, як тільки годинник проб'є північ.